Всіх вітаю! Це продовження відео про мітохондрії. А в ньому я свіжіша, загоріліша і начебто вже маю <laughs> якесь моральне право розповідати про мітохондрії, про наші постачальники енергії. В цьому відео я буду розповідати безпосередньо про мітохондріальну дисфункцію, тобто про порушення роботи мітохондрій, яке має наслідком дефіцит енергії. Треба було навпаки в такому вигляді, як сьогодні, знімати про мітохондрії в енергійному свіжому, а в попередньому відео я якась така втомлена, виснажена, тоді треба було знімати про мітохондріальну дисфункцію, вона в мене там явно на обличчі. А, так ось, мітохондрії, як ми пам'ятаємо з попереднього відео, це наші такі внутрішньоклітинні агенти, які нам видобувають енергію. Вони займають десять відсотків маси всього нашого тіла. Як акумулятор в телефоні займає якусь частину, так і кожну нашу клітинку на чверть займають мітохондрії, це становить аж десять відсотків нашого тіла. Так багато, тому що енергія нам потрібна для безлічі процесів. Це весь наш метаболізм, обмін речовин, абсолютно всіх білків, жирів, вуглеводів, мікроелементів, нервова діяльність, щоб ми могли думати, мислити, щоб ми могли реагувати, щоб ми були в гарному настрої, тому що енергійна людина, вона має і настрій кращий, вона краще протистоїть викликам, стресам нашого щоденного життя, особливо зараз. І людина з дефіцитом енергії, вона зазвичай через це має і пригніченіший настрій, і а, такий депресивний, апатичний стан, і це, звичайно, позначається і на комунікації з людьми, і на успішності, і на сприйнятті нас оточуючими, і на атмосфері, в родині, в колективі і так далі. Завжди краще бути енергійним, веселим і радісним, які б не були обставини, ніж бути кволим, апатичним. І часто люди, навіть в них все в житті гаразд, в них все добре, але вони не можуть цьому порадіти, бо просто бракує енергії. Для руху, для роботи м'язів, для фізичної активності це дуже енергомісткий процес. І наші м'язи, вони дуже багаті мітохондріями. І дійсно є люди сильні, міцні, а є люди такі кволі, і, відповідно, результати спортивної діяльності, тренувань в нас також дуже відрізняються, навіть якщо ми абсолютно однаково тренуємось і однаково харчуємось. Термогенез, для того, щоб людина не мерзла, щоб вона могла зігрітись в будь-яку температуру, імунна функція, гормональна, репродуктивна, детоксикація – це все процеси, які потребують енергії. І ознаками здорових мітохондрій, я знову ж таки повторюсь, для тих, хто не дивився попереднє відео або дивився, ну буде корисно повторити, це високий рівень енергії, це гарний настрій, ясність мислення, концентрація, людині тепло, вона гарно адаптується і до температури, до змін перепадів, до стресів, до зміни положення тіла в просторі. Людина встала, сіла, побігла, щось зробила, Щось підняла, опустила, підняла важке, вона не має головокружіння, слабкості, задишки, активний рух, м'язовий тонус, гарні результати від тренувань, міцний імунітет. Коли людина хворіє, втомлюється, не досипає, стресує, людина з гарними мітохондріями, вона швидко відновлюється. І є люди, які начебто і особливо не хворіли, і особливо не втомлювалися, але їм треба дуже багато часу на те, щоб прийти до тями. Хтось після стресу обтряхнувся і пішов, а хтось ще пару тижнів сам не свій. Це також впливає. І високе лібідо, як сексуальне, так і взагалі таке життєве, життєва енергія. Найбільш багаті мітохондріями тканини – це м'язи, це нерви, головний мозок, серце, нирки, печінка. І а, в першу чергу на цих органах буде позначатись порушення функції мітохондрій. В нас буде м'язова слабкість, важко встати, важко щось робити, втомлюваність, дуже легко виникає крепатура, знижується толерантність до фізичних навантажень. От раніше ви, наприклад, могли тренуватися три рази на тиждень по півтори години, а зараз ледь-ледь півгодинки. Раніше спокійно з пакетом у супермаркету піднімали там на сьомий поверх, зараз вже на третьому поверсі ви хочете лягти на тих сходах і щоб вас не рухали приблизно місяць. Ось так ви можете відстежити. А, зниження настрою, порушення сну, відчуття втоми, апатії, зниження взагалі такого життєвого потенціалу. Серце гірше качає кров, відповідно, людина може мати там задишку при фізичних навантаженнях, спеку гірше переносить, холод гірше переносить, людина мерзне, спеку вона дуже сильно пітніє, вона також не може адаптуватись. Їй важко носити тяжке, вагітним важче з мітохондріальною дисфункцією і виношувати вагітність, особливо влітку, і народжувати, і потім з тою дитиною за нею дбати також важче, коли немає енергії. А нирки гірше фільтрують кров, печінка гірше працює. Печінка в нас має більш ніж двісті функцій, це і обмін речовин, і жир, спалювання жирів, і продукція жовчі, і детоксикація, і а, участь у згортанні крові, і дуже-дуже-дуже багато. І енергія, і термогенез. Коли печінка виходить з ладу, то починає все потрошку сипатись, і це позначається на всіх органах, системах організму. Саме тому гарні мітохондрії – це запорука енергійності, успішності і молодості. Молодості не по паспорту, а по самопочуттю, по зовнішньому вигляду, по відчуттю себе. І саме рівень енергії є основним показником як здоров'я, так і молодості. І так само дефіцит енергії є основним показником як старіння, так і хвороби. В першу чергу, зазвичай така універсальна скарга для всіх хвороб – це зниження рівня енергії. Чим би ви не хворіли, у вас буде дефіцит енергії. І з віком також люди найчастіше скаржаться на дефіцит енергії, на зниження витривалості, на зниження настрою. Також депресія – це різке зниження енергії. Депресія – це зараз просто пандемія в усьому світі.
І процеси відновлення, поділу клітин є також е, потребуючими енергії, і коли в людини накопичується мітохондріальна дисфункція і інші фактори, починають клітини ділитись гірше. Гірше відновлюється організм, але не тільки. Це ще й дає пуск онкогенезу, тому що онкогенез, старт пухлини – це якісь клітини, які неправильно поділились і виник атиповий онкологічний клон. І коли в нас погано працюють мітохондрії, погано діляться клітини, звичайно, помилок буде виникати більше, тобто онкоризики зростають. І саме в порушенні продукції мітохондріями енергії часто є причина, я вже це також розказувала, що організм починає сипатись. Часто люди так і кажуть, от я жила там або жив до тридцяти років, сорока, п'ятдесяти, все було добре, був я там здоровий, все було класно, і тут почало все сипатись. Когось тридцять, когось п'ятдесят, когось сімдесят. Це часто буває ось так ось різко, тому що погіршилась функція мітохондрій, накопичились пошкоджуючі їх чинники, стало бракувати енергії на всі процеси, і все почало буксувати, а в організмі все взаємопов'язано, все тягне одне за одне. Почала пробуксовувати печінка, там вже і сил нема, там вже метаболізм, там вже і судини приєднались, і нервова система, і депресія, і все це таким комом починає катитись. А тому нам потрібно, о, крім того, що <laughs> бажано мати від природи генетично гарні мітохондрії, але тут вже кому як повезло, комусь повезло, комусь не повезло. Для довгожителів характерні гарні мітохондрії. І для людей астенічних, слабких, для них характерна легше виникнення мітохондріальної дисфункції. Але ми на це не впливаємо. На що ми можемо повпливати? На достатнє харчування для того, щоб ми споживали достатньо пального для мітохондрій. Це жири і вуглеводи, основне джерело, і білки додатково, якщо ми не доїли жирів і вуглеводів. Саме тому, коли ми стресуємо або худаємо, в нас згоряють м'язи, тому що організм, він і білок може використовувати як джерело енергії, тому що якщо йому треба енергія, він знайде, де її взяти. І навіть якщо ми не їмо вуглеводи, жири їмо лише там курячу грудку, все одно наш організм буде робити енергію з курячої грудки, тому в цьому немає сенсу в цих голодуваннях. Організм візьме а, собі глюкозу, енергію з будь-чого. Він так побудований, тому що без енергії ми взагалі не можемо жити. І крім того, що треба достатньо їсти все ж таки, а, а, і треба це ефективно засвоювати. Тобто у нас повинен шлунково-кишковий тракт гарно працювати, печінка, підшлункова, шлунок, повинно бути достатньо кофакторів, це вітаміни, мікроелементи, жовчні кислоти і так далі, жири. І дійсно люди, які голодають, сидять на дієтах, вони а, з часом помічають, що в них сповільнюється обмін речовин, тому що мітохондрії, вони не отримують достатньо енергії, вони перестають нормально працювати і вони не спалюють. Людина начебто нічого не їсть, А в неї нічого не спалюється, тому що мітохондрії не працюють. І є люди, які навпаки можуть їсти багато, що завгодно, в будь-який час доби, калорійне, солодке, жирне, і в них наче все горить, тому що мітохондрії все це спалюють і нічого ніде не відкладається. А також потрібен кисень. Чим більше кисню нам надходить і в організм, і безпосередньо з током крові в клітини, тобто чим частіше ми буваємо на свіжому повітрі, живемо, наприклад, за містом, буваємо на природі, дозвілля своє проводимо на природі, у відпустку їдемо не в якийсь такий шумний, пильний мегаполіс, як наш, а їдемо кудись на природу, на море, на океан, у ліс, у гори. А, можливо, там буде не так весело, не так багато що дивитися, але для здоров'я це дійсно буде відпочинок. Також е, оксигенація залежить від того, як активно ми рухаємось, як в нас працює лімфа, кровообіг, тому що недостатньо просто вдихнути кисень, треба його рознести до клітин, до тканин, до мітохондрій безпосередньо. А для цього потрібен рух. Тому треба рухатись, треба все ж таки намагатись, особливо ближче до другої половини життя, переїжджати за місто. Дуже відрізняється самопочуття за містом і в місті, я це вам точно можу сказати по собі. Мене часто питають, як ти все встигаєш, ти в декреті працюєш, і курси записуєш, і ютуб-канал записуєш, тому що я живу за містом і я не витрачаю свою енергію на адаптацію до мегаполісу. Я дихаю повітрям весь день, і я набагато краще себе почуваю, в мене набагато більше енергії. Правильне дихання, коли в нас діафрагма рухається, вона не заблокована, не спазмована. От зараз обстріли, новини, ми спазмуємось, в нас діафрагма не рухається, ми дихаємо там верхньою третиною легенів, тобто в нас кисень, він не потрапляє по організму, ми його недостатньо вдихаємо. І що ще це в мегаполісі, в заторі, на дороги, гази, вихлопні генератори, тому взагалі можна сказати, що не отримуємо зараз кисень багато хто. Тому треба дихати, слідкувати за цим, знімати спазм діафрагму, роздихувати нижні відділи діафрагми, буквально класти собі руки на ребра і слідкувати, щоб ребра розширялись спереду і ззаду ребра. І тоді ви самі навіть відчуєте, ви почнете позіхати, у вас можуть почати текти сльози, соплі, тому що починає дренуватись лімфа, починає працювати діафрагма. І навіть ось такий мандраж, стрес, коли ці обстріли, коли це все відбувається, воно знімається гарним диханням. Якщо гарно це продихати, то і кортизол навіть знижується. І функціональний стан печінки, тому ліки, алкоголь, протизапальні, знеболюючі, там всякі трансжири, фастфуди, не зловживати цим, тому що все це негативно впливає на печінку, потім мітохондрії страждають і нема сил, енергії, погіршується обмін речовин. Тому обов'язково кисень. Я в наступній серії ще хочу розповісти окремо про молочну кислоту. Коли ми дихаємо в умовах достатньої кількості кисню, в нас мало молочної кислоти, багато енергії. Коли ми в анаеробних, безкисневих умовах проживаємо в мегаполісі, в душному приміщенні, в автомобілі, ми не провітрюємо і так далі, то або в нас спазмовані всі м'язи, ми не рухаємось, ведемо сидячий спосіб життя, то в нас мітохондрії недоотримують кисню, вони змушені все одно продукувати енергію в цих безкисневих умовах, і в нас а, в результаті продукується мало енергії, багато молочної кислоти, я про неї розповім в наступній серії. Тому треба на це а, зважати. Варіанти мітохондріальної дисфункції. Буває вроджена, генетична, це серйозні генетичні захворювання, люди зазвичай про них знають, фіброміалгія одна з таких, подивіться мене серію. Може бути вона набута, це для нас більш актуально, тому що це нераціональний спосіб життя. Це хронічна гіпоксія і гіподинамія, коли ми мало дихаємо, мало рухаємось. Шкідливі звички, ще алкоголь, паління, кальяни, вейпи, айкоси, західна дієта і медикаментозна індукованість, це певні антибіотики, препарати. Причому ті препарати, які часто приймаються тривало, пожиттєво, це інгібітори протонної помпи від гіперацидності, це метформін, до речі, якщо його тривало приймати, це коки, комбіновані оральні контрацептиви, це можуть бути препарати для щитовидки, тому ось ці е, препарати треба завжди дивитись, дійсно вони так потрібні чи ні. І е, механізм розвитку мітохондріальної дисфункції – це накопичуються чинники, які порушують синтез енергії, в якийсь момент їх стає дуже багато, організм не може компенсувати, стає мало енергії, тому що вони її погано продукують, і розмножуються ці дефективні мітохондрії, тому що вони вважають, що якщо їх стане більше, то може вони тоді напродукують енергії, в людини стає багато неповноцінних дефектних мітохондрій. Вони під час роботи замість енергії вивільняють вільні радикали, активні форми кисню, які ще додатково пошкоджують наш організм. То мало того, що в нас немає енергії, ще й ми токсини виробляємо, з якими нам також треба боротися, а енергії на це немає. Це один з основних механізмів старіння, атеросклерозу і онкогенезу. Ще менше енергії і знову розмножуються дефектні мітохондрії. Людина впадає в ось такий стан, коли в неї немає ні на що сил і все починає сипатись. А що можна з цим робити? Які симптоми цього? Це хронічна втома, дефіцит енергії, важке пробудження зранку, таке відчуття, що ви розвантажували вантажівку, безсоння, тривожність, зниження когнитивних функцій, це пам'ять, увага, концентрація, зосередженість, часті хвороби, хронізація хвороб, холодні руки, ноги, мерзлякуватість, потіння по ночам. Це дуже характерний ознака мітохондріальної дисфункції, це коли ви потієте по ночам або дітки потіють. Закрепи, тому що кишківник він не має енергії навіть скорочуватись, особливо такі закрепи, які не піддаються а, лікуванню, корекції, дієтою, там, препаратами. Людина каже, я п'ю достатньо води, я їм клітковину, все одно в мене закрепи, тому що кишківник, вже ті нервові волокна, вони не мають енергії. І загалом зниження фізичної, психологічної витривалості, стресостійкості, настрою. І метеочутливість, також може бути хронічний больовий синдром, вісцеральне ожиріння. І хвороби, які пов'язані з мітохондріальною дисфункцією, це метаболічний синдром, це ожиріння, інсулінорезистентність, діабет, серцево-судинні захворювання, порушення кровообігу, нейродегенерація, деменція, це погіршення когнітивних функцій з віком, Альцгеймер, Хронічна втома, синдром хронічної втоми є така хвороба, інсульти, ішемічні атаки, зниження репродуктивного потенціалу, еректильна дисфункція, безпліддя, порушення циклу в жінок, поганий перебіг менопаузи, коли жінка взагалі виснажена, погано себе почуває, імунодефіцит і аутоімунні захворювання. Які ж причини і, відповідно, методи боротьби? Це, а, перша причина – це гіпоксія і поганий кровообіг, треба рухатись, треба дихати, переїжджати за містом. Високовуглеводний тип харчування, порушення травлення, треба їсти все ж таки нормально, їсти жири якісні, їсти складні довгі вуглеводи, гарно це все засвоювати, пити вітаміни, мікроелементи, щоб всього вистачало. Слідкувати за печінкою, берегти її, хоча б раз-два на рік пропивати там урсофальки, урсосани, якісь препарати для покращення функції печінки, сорбенти, щоб вона взагалі могла нормально працювати, але це робиться тільки після У З Д з лікарем. Зменшення токсичного навантаження, тому що токсини, вони порушують функцію мітохондрій. Дефіцит заліза та інших кофакторів також буде позначатись, тому за статус заліза слідкувати за цим, не пити всліпу, а слідкувати за рівнем гемоглобіну, феритину, середнім об'ємом еритроцита, вірусні інфекції лікувати, хронічні вогнища інфекції лікувати, карієси, вагініти, цистити, стоматити, дисбіози. І медикаменти обов'язково переглянути, особливо ті, які ви вживаєте на постійній основі, тому що вони можуть бути негативними мітохондріальними отрутами, які будуть при хронічному постійному прийомі порушувати у вас функцію мітохондрій. Є ще певні препарати, які лікують мітохондріальну дисфункцію, це спеціалізовані препарати, я про них більш детально розповідатиму в моєму курсі тридцять плюс, я вже його незабаром анонсую, буквально через один чи два випуски я вже його анонсую, там вже будуть конкретні препарати, дозування, рекомендації, тому що від якості роботи мітохондрій прямо або опосередковано залежать тою чи іншою мірою всі процеси в організмі, і наше здоров'я, самопочуття, і, що найголовніше, настрій і наше сприйняття цього життя. Тому мітохондрії, їх гарна робота – це те, що дійсно нам забезпечує енергію, молодість, здоров'я, гарний вигляд, успішність в цьому житті, успішність у стосунках з людьми. Тому я всім бажаю гарної роботи мітохондрій. А якщо ви в себе підозрюєте мітохондріальну дисфункцію, то я вас запрошую на свій курс тридцять плюс, там буде про це детальніше, або ви можете просто написати мені в Instagram, я вам можу цю лекцію окремо а, надати для покупки. Якщо вам не потрібен весь курс, можна придбати окрему лекцію про мітохондріальну дисфункцію, де будуть препарати, методи корекції більш такі вже спец-, вузько спеціалізовані. До зустрічі в наступній серії. Я розповім про молочну кислоту, чи така корисна крепатура, чи не така корисна. І я вас прошу, якщо це відео було вам корисне, цікаве, поставити лайк Підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і обов'язково надіслати це відео своїм втомленим, апатичним друзям, родичам, колегам, щоб вони знали, що це не вони такі, це мітохондрії в цьому винні. До зустрічі в наступних серіях. Я сподіваюся, що мої мітохондрії дадуть мені енергію зняти вам багато нового, цікавого і корисного матеріалу. До зустрічі!